Так, підписала собі виселення. Лавіла кота. Знаю, знаю, дівчата, що обідно за таку троянду. Ось дивишся, дивилася скільки. Ну ж так просто я по картинці ніколи троянди не садила. Нормальний кущ може бути, гармонійний, все. Ну тут щось таке, не знаю. От вона мені отак видала. 2,5 метра. 2,5 метра і куди годиться. Я собі там запланувала собі отаку, бачите, там міскантус, гортензія, перовський, отаку лінію, щоб мене відмежовувало від садочка. Таку лінію. І все, ну вона мені тут зробила себе тут лідером. І все, куди вона вибиває абсолютно. І це вже не перший рік. Є, щоб хоч би був ширший кущик, трошки гармонійний, ну бодай.